10 років тому в небі над Донецькою областю було збито пасажирський літак малазійських авіаліній. Загинули усі пасажири та екіпаж, загалом 298 людей. По лайнеру поцілили з російського зенітно-ракетного комплексу «Бук».
Здавалося, що винуватець був очевидним від початку, але слідство і судові слухання розтягнулися на роки. І спершу під тиском російської пропаганди у багатьох країнах, зокрема і в Нідерландах, суспільна думка не була однозначно на боці України, що, серед іншого, ускладнило шлях нашої держави до євроінтеграції.
Виправити ситуацію допомогло прозоре розслідування та відкритий суд. Спеціально створена міжнародна слідча група протягом понад 4 років готувала звіт, у якому була відображена повна хронологія подій та підтверджено, що літак збили із ЗРК «Бук», завезеного на Донеччину з Росії. 2019 року прокуратура Нідерландів висунула звинувачення підозрюваним. Окружний суд Гааги 17 листопада 2022 року визнав винними росіян Ігоря Гіркіна та Сергія Дубінського, а також українця Леоніда Харченка, і вирішив, лише довічне ув'язнення буде достатнім покаранням для них.
Розкриття правди слідством, якому довіряє суспільство, значною мірою змінило ставлення нідерландців до катастрофи MH17 та до війни в Україні загалом. На тепер ця країна одна із наших найвідданіших партнерок. Амстердам надає величезну допомогу і демонструє лідерство у питанні надання Києву систем ППО та літаків F-16.
Якісне розслідування, яке змінило позицію Нідерландів, було б неможливим без доказів із місця катастрофи лайнера малазійських авіаліній та свідчень місцевих жителів. В умовах окупації та бойових дій зберегти свідків і докази, вивести їх на вільну територію було непростим і ризикованим завданням. Проте завдяки зусиллям українського бізнесмена Віталія Кропачова це вдалося зробити, і світ дізнався правду.
Утім, нині Віталій Кропачов у СІЗО. Його звинувачують у створенні злочинного угруповання. Щоби проілюструвати таке, навіть долучають нових підозрюваних. Чинять так навіть попри те, що ці люди не мають жодного відношення до справи. Сторона обвинувачення закидає бізнесмену нібито махінації у вугільній галузі на понад 2 мільярди гривень. Адвокати називають такі підозри безпідставними і стверджують, справу затягують.